Добрий день. Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите містечко біля лісу. Будинок 195 метрів з терасою. Є навіс на два авто, також паркомісця ще на одне авто. Зараз дороблюються сусідні будинки. Буде скоро дороблена тротуарна плитка по містечку. Давайте спочатку ділянку подивимось, потім підемо вже в сам будинок, розкажу вам планування. Всередині зроблена вся розводка комунікацій, стяжка, тепла підлога, інсталяція, це все зроблено. Ділянка правильної форми, гарний задній двір, є місце для басейну. До речі, сусідні будинки, що цікаво, з басейнами йдуть. І ще двох зараз робиться ремонт. Також зможемо при бажанні показати вам. Є більший метраж будинків, є менший. Гарна локація містечка, масив район Нової Ходосівки. В цьому році планується це містечко здати. Можливо, тільки дорогу. Планується тротуарна плитка. Чи в кінець цього року, чи початок наступного року повинна бути дорога зроблена. По ділянці, ділянка по документам 6 соток, а фактично відчувається як 7. Зроблена тротуарна плитка по ділянці, також газон, автополив, тут свердловина зроблено, газ заведений в будинок. Також дощова зроблена, лівньовка окремо кільцем. Сам будинок побудований з клінкерної цегли, з керамічної, перепрошую, цегли, а також утеплювач до 15 метрів і фасад така плиточка. Підвіконня натуральне каміння. Також бачите при вході таке термодерево. Дерево оброблене йде красиво. Ну і такий гарний задній двір, передній, перепрошую, двір. Вже під вечір записую, бачите, <laughs> трошки помиляюсь зі словами. Двері вхідні алюмінієві великі. Ще раз покажу вам. Великі алюмінієві двері, вікна Саламандр німецькі.
Бачите, як цегла йде, зроблена. Стяжка, тепла підлога повністю по першому і по другому поверху. Ми війшли. Тут місце під шафу. Тут йде санвузол. Якраз вже зроблена інсталяція, габарит, там гігієнічний душ, тут рукомийник, зеркало і сама душова. Далі йде така кімната на першому поверсі. Тобто в будинку зроблена вся розводка, всі комунікації, можна починати робити ремонт. До речі, навпроти будинок робиться ремонт. Він дуже подібний по плануванню. Так, тут у нас котельня, тепла підлога водяна, фільтрація, газ заведений. Далі йде вітальня велика з такою кухнею. Місце під острівець є і роздвижна система, вихід на терасу, де ми з вами були. Зараз я вам обійду повністю цей будиночок, щоб ви його побачили. Сходи моноліт, перекриття перший, другий поверх також моноліт. Це вже кухня. Газ заведений в кухню також. Якраз тут місце під острівець і роздвижна система, і вихід на такий ось таку терасу і на такий задній двір. Давайте подивимось другий поверх. Якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити такі відео. Також дуже цікава ваша думка, як вам ціна, як вам сам будинок, планування, що подобається, що ні. Дуже цікава ваша думка. Напишіть в коментарях. Дякую. На другому поверсі йдуть три спальні, два санвузла і одна гардеробна. І плоский дах, як ви пам'ятаєте, сучасний будинок. Гарні панорами відкриваються з вікон з будинку. Така перша кімната. Далі йде загальний санвузол. Тут, виходить, місце рукомийник з дзеркалом, туалет з гігієнічним душем, інсталяція. І тут душова. Тут, як розумію, ще ванна, так? Душова з ванною. Два в одному.
Ось такий гарний санвузол загальний для другого поверху. Ще буде мастер спальні свій. Це друга кімната окрема. Також вікна в пол, тепла підлога буде, стяжка вже з розводкою світла зроблена. Отоплення йде за рахунок теплої водяної підлоги. Ставиться газовий котел і все гарно функціонує. І це мастер-спальня. Мастер-спальня з таким віконечком, ще є бокове віконечко. І, звісно, є своя гардеробна і свій санвузол. Таке віконечко ще бокове. Хлопці зараз фасад роблять в сусідньому будинку. Цей, до речі, будиночок вже буде з басейном. Також і сюди можна без проблем басейн доробити. Це якраз санвузол. Тут душова, туалет і рукомийник зеркало. І своя гардеробна. Такий гарний проект. В наявності є цей будинок, буде точна ціна в описі, буде телефон контактний, на ньому є всі меседжери. Будемо раді. Давайте ще раз вийду в фасад, покажу будинку і буду завершувати це відео. Гарно виглядає будиночок. Цікава ваша думка, як вам? Як вам стилістика, кольори? Зараз актуальний такий будинок. Більшості подобається. То я думаю, і більшості і вам, хто дивиться, також сподобається. Тут зроблено також септик з переливом. Три кільця, по три кільця в кожному, всього 6 кілець. Бачите, який навіс такий. І паркомісця на 3 авто точно. Можливо, і 4 поміститься. Всім гарного дня, до побачення.